Luxeon не вмикається. Ото прикрутив живилку і хотів включати. Потім думаю, блін, я ж знаю, що людям не можна вірити. У нього коротке по входу. Ну, не вмикається, да, він з коротким по входу не ввімкнеться. Тут я, в принципі, згоден. Добре, дивимося, що там всередині. І що з тим можна зробити. Таке враження, що вже лазили, бо конектор один виліз, навіть два. Щось пахне. Пахне грошима, але не грубими, дрібними. Заїжджений добрячий механізм, але нам не то зараз цікаво, що може йому дати коротке по входу. З тим треба розібратися. Чуєте, але то коротке, то нічого страшного, це по суті трансформатор. Він 8 кВт, от ми і маємо коротке, тобто не бачу я тут проблеми. Подаю через лампочку, лампочка в півнакалу, плюс бачу, механізм працює, заганяє до упору. Причому до відключення. А що він заганяє до упору і що там по виходу? А ну підключимо морду. Вже можна без лампочки. О, а так він гудить без лампочки. Включився 220 вольт, підсвітки то що немає. Не знаю, чи ви там щось бачите, чи ні. Індикатор працює, тільки відсутня підсвітка. Добре, розбираюсь з підсвіткою і ганяємо латером, невже просто контакти відійшли. Включаю живлення. Воно собі там гудить, а мені цікаво, чи приходить сюди живлення. 4,8 вольта є. Він десь пробує ще щось підгульнути, підрегулювати. Ну, я йому заважати не буду, хай собі робить. Тобто в нас, по суті, залишається проблема з самим діодом підсвітки. Та плата керування така зовсім китайсько-універсальна. Щось тут ще могло бути, але не стало. BGR VCS. Типу різнокольорова підсвітка могла бути з цілим контролером. Та що ти? Тут ще деталі розмальовані. Щось могло чудити воно. Страшно брудне. Всі три діода мертві. Чому вони мертві? Напевно, тому що вік. І напевно, тому що... Та ні, завищеного не могло бути, сам дисплей би згорів. Ще, блін, з 2000-х років. Motorola T205 в мене була з блакитною підсвіткою. Тоді це був повний топчик, тільки 8310 була з білою чи синьою.
І це здалека дивилися на тебе, як на білу ворону, коли в тебе була блакитна підсвітка телефону. Ото залишились діоди, знайшов, зараз сюди три блакитних впаяю, буде Luxeon з голубою підсвіткою. Але западло, бо в пакетику тільки два синіх світлодіода, а всі решта в стрінгу червоні. То на Bosch S40, по-моєму, бралися. Був такий специфічний телефон. Добре, але мені треба три, треба шукати якісь інші діоди. Знайшов десь готовий модуль, 4 діода. Тут мені не принципово. 4 світлодіоди, якісь чи жовті, чи хрен знає які. Зараз включу, подивлюся. Тільки то приліпити сюди до торця треба. І в результаті маємо... О! То ніби як працює, тільки щось підморгує. А підморгувати воно тут може виключно через нестабільні плюс 5 вольт. Треба лізти по платі, подивитися, чи живі конденсатори, бо скоріше за все в нас десь тут є нюанси. Капець, воно все страшне і засране. Але на диво всі конденсатори в порядку. Я не маю до чого тут домахатися. Збираю назад, вмикаю, ганяю латром. Основна проблема сервопривідних стабілізаторів – це є проблема двигуна сервоприводу, але тут на таке не жалілися, казали, не вмикається. Будь мудрий. Сервопривідні стабілізатори добрі там, де є плавні стрибки напруги. Вони мають велику інерційність. Але при переключенні вони досить плавно регулюють ту всю справу. 143 вольти. Ще тягне, далі вже не може. От, але при різких перепадах вони погано справляються. Це зараз гарно наглядно видно, як він підганяє напругу до потрібної. Він справний, я не знаю, що від нього хотіли. Скільки йому? Це максимум, це я дав вже скільки, 244, каже, по входу. Ну, сьогодні сонячна генерація мізерна. 159. Ну він далі не може, далі напруга вже падає пропорційно. Яку різницю він тягне? 130 і 190. 60 вольт перепад він може забезпечити по підвищуванню. Маєте гроші, беріть квант. Все решта це альтернативні варіанти. Хай працює. Я Вітю робити то не хочу, але власник відважний має іншу думку. Каже, пробуй роби. Дивись уважно. Ну то роблю.
Того разу вигоріли дві доріжки, крім запобіжника. Відновлюю, вимінюю всі транзистори, всю обв'язку. Наприїжджало транзисторів, добрих, свіжих, готових до роботи. Файні, глянц нові і глянц в оригінальні. Парадокс, але зараз в Україні можна купити транзистори китайські дешевше, ніж в Китаї. Причому не перемарк, а реальні оригінальні. Ось видно рубані, видно нормальне маркування, без перепилів, без перелудження. Все як книжка пише, до роботи. Дивіться, що я в Вікторі знайшов. Бачите, якийсь горбик тут був на прокладці. Опа, а знизу якась біда. Чи воно провідне, чи воно пробило наскрізь, я не знаю. По-моєму, наскрізь ні. А може і пробило. Тяжко мені сказати. Отакі моменти. Це з заводу, бо це з внутрішньої сторони. Ото питання, чи не могло воно бути причиною пробою. Я не знаю. Я вже пропускаю проміжні етапи з осцилографом, з перевіркою, з тестуванням всього. Домахатися не маю до чого, відповідно, якби вмикаю. Ну що, Вітя, поїхали. Подивимось, що ти мені скажеш. Навантаження 200 Вт. Плавний пуск, реле пішло. Прошу дуже, воно ся включило, воно працює. Байпас. Подав 220. Є байпас. Пішло байпасом. Перехід на батарею назад. Є, працює. Напруги в нормі, форма в нормі, все в порядку. Підзбирую до кінця і буду на великому навантаженні тестувати. Що було і чому, не зрозуміло. Нічого явного не знайшов. Крім отої такої дрібненької зацепки, що могла бути пробоєм на транзисторі. Але це мало ймовірно, тим більше, що воно з заводу з тим пропрацювало досить довго. Отакі бувають огидні інвертори. В майстра працює, в замовника при першому включенні. Добре, беру потужніший блок живлення, 1,65 кВт може витягнути мені. Вмикаю інвертор 200 Вт плюс 100 Вт електросокира. Є, працює, цвірчить блок, ми це знаємо. Ще 500 Вт або кіловат. То я дав зразу кіловат. Ось прошу дуже, 1,32 кВт воно працює. Поза камерою ганяю його більш детально. І відповідно буду дивитися, чи ще щось вилізе. Плюс, можливо, власник привезе, новий власник, колишній посередник привезе батарею і тоді поганяємо його на повну потужність. Але я не маю до чого з ним домахатися, він працює справно. Отак і живемо.
Давайте включимо зразу з навантаженням 1,3 кВт. Як він себе поведе. З навантаженням теж стартує без проблем. Ті самі 1,32, 1,33 зараз показує кіловата. Так буває в електроніці складній.